Вітаю глядачів телеканалу Рада в ефірі. Програма власний погляд. Ситуація на фармакологічному ринку України, доступність та якість лікарських засобів. Про це ми будемо говорити в нашій студії з Віктором Сердюком, президентом Всеукраїнської ради захисту прав і безпеки пацієнтів. Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Розпочнемо ми нашу розмову з такого резонансного закону, який довго обговорювали, дискутували. Це ліцензування імпортних ліків. Угу. Як які наслідки на сьогодні ми маємо після того, як з березня почав працювати цей закон? Ну, дійсно, це дуже добре, що ми, скажімо так, от, на телеканалі Рада відслідковуємо наслідки законів і саме цього закону. Тобто можна однозначно сказати, що наслідки виявилися виключно позитивні. І ті всі занепокоєння, які були, що це може бути черговий корупційний закон і так далі, вони й мали під собою підставу, тому що дуже часто приймаються різного. Порядку закони, але в цьому випадку відбулося так, як і прогнозувалося. Тобто, признавалося деякими експертами, які розуміють, що це таке, розуміють, що це забезпечення безпеки ліків. Тобто, е в зв'язку з впровадженням закону з'явився е офіційний представник, ліцензований представник, який тепер відповідає за якість та безпеку ліків, відповідає не тільки на словах. А і відповідає своїм майном, фінансами і так далі, і тому подібне. До цього цього не було. Тобто, той, хто поставляє ліки, по суті, так само відповідав за них, як відповідав, наприклад, за поставку взуття, чи там, не знаю, посуду, чи там ще чогось. А зараз ті ліки, які поставляються, якщо щось відбувається не так, або це фальсифікат, або це скажімо, на якісні ліки, або виникли якісь, ну, скажімо, передбачені побічні дії, або передбачені ці дії. Якщо люди постраждали, то ясно до кого звертатися. За відповідними роз'ясненнями і навіть компенсацією. Тобто ми війшли в те європейське правове поле в зв'язку з цим законом. І ті обави, що там от щось не буде, хтось кудись, ну. Ну, абсолютно не виправдалось. Єдиний мінус, що відбувся в зв'язку з цим нагнітанням, я б навіть сказав, істерії навколо провадження цього закону, це те, що е, е, перед провадженням цього закону е, об, обіг лікарських засобів зріс принаймні на 15% в порівнянні з аналогічним періодом в прошлого року. Тобто люди кинулися скупати ліки абсолютно їм не потрібно. Но це знову ж таки це теза теж підтвердилася. І тому станом на зараз цей закон вступив в силу ще не повністю, тому що самі вимоги до цих ліцензій, саме там іще щось, вони будуть розроблятися і уточнюватися до кінця року, і тут всі експерти, в тому числі і незалежні експерти, можуть прийняти участь у роботі експертної громадської ради, яка є при державній лікарській службі, нести всі свої пропозиції, відслідковувати, і ситуація абсолютно відкрита. Тобто процес ліцензування проходить штатно жодних Абсолютно, проблем не виникає проблем. в аптеках. Не з аптек не зникли жодні показники з лікарських засобів. Так. Але власне я не знаю, чи надходили до вас скарги, зокрема до вашої ради стосовно того, що деякі популярні ліки все таки починають зникати з українських аптек. З чим це пов'язано, і чи не є це наслідком ліцензування, чи це штучно створена ситуація? І, і що насправді відбувається? От в вашому запитанні вже звучить, що деякі там популярні ліки, що значить популярні ліки, популярне може бути не знаю, там жувальна гумка, популярний може бути якийсь там напій, там не знаю там. Всі знають, перше, що спита людини, який напій вона вже зразу кока кола не тому, що це реклама чи ще щось, а вже настільки воно в голові крутиться, що ну, це бренд, автомобіль, мерседес, ну і так далі. Е, тому серед лікарів позиції лікарських засобів все-таки аптеки. Ні, втеки. частина, та ті лікарські засоби, які зникли, вони зникли не тому, що ви закон про ліцензування, угу. а вони зникли по зовсім з різних причин. Це може бути рішення виробника, це може бути там, е, воно в них не, не, не виходить його на, на належному рівні продавати або ще щось. І, і ще дуже важлива причина: е, у нас е, в аптеках до 30% ліків, які взагалі ніде не використовуються на не потрібні, е, крім як в Україні, Росії, оцих країнах. Тобто е, в країнах Європи. Е, Менше ліків не тому, що вони не хочуть цих ліків, а тому, що вони їх не використовують і не відшкодовують вартість лікування цими ліками, і таких ліків ну, дійсно багато. Тобто, зараз можна так сказати, що відбуваються певні процеси, певне структурування фармакологічного ринку, перерозподіл. Е, я правильно розумію? Ці процеси ви які відбуваються і тобто, розум... насправді який результат який, скажімо, до чого ви маєте, Яка мета цього всього процесу я, до чого я, маєте? Яка, яка мета дуже проста? Кінцева мета, що держава повинна відшкодовувати вартість лікування ліками, як відбувається у всіх країнах Європи. А для того, щоб держава відшкодовувала, вона має відшкодовувати ті ліки, які дійсно забезпечують належну ефективність лікування. Неефективні ліки не, не потрібно відшкодовувати. Якщо людина хоче купити неефективні ліки, вони можуть безпечні, але неефективні. Будь ласка, вона може купити. Але тут, знаєте, таке лукавство. Ми кажемо, от там ці ліки, але ж вони безпечні, вони трошки допомагають, але в інструкції так треба писати. Це, ці ліки трошки допомагають, на 10% допомагають вам, на 90% виробнику. Звісно, ви можете пожертвувати виробнику 90% вартості. Ліків буде щасливий і може на 10% вам допоможе. І таких ліків цілий список, тобто ці ліки зникли назавжди, чи може їх спектр все таки певним чином вони можуть з'являтися? І що має змінитися в цій ситуації? поясніть, будь ласка, і нашим глядачам, ну, зокрема, ну, от ви розумієте, от адже наші глядачі також звертаються до нас таким проханням пояснити, чому деякі ліки зникли з аптек. От, розумієте, от коли ми говоримо про деякі ліки взагалі. У мене є досвід півроку, я вже добиваюся, а які саме ліки, ці деякі, які це список. Тобто скарги до вас не з такого? Якраз от ці деякі ліки конкретних назв ніхто не називає. Як тільки виходить ця назва, я тут вже людині кажу, що вибачте, але от іще є п'ять замінників, які абсолютно аналогічні, деякі кращі. Які проблеми? Те, що лікар, наприклад, не знає, які є замінники. Те, що, припустимо, сам пацієнт не має досить інформації до цього. От якраз для цього ми і е, впроваджуємо, я думаю, через місяць буде остаточно впроваджено в електронному форматі європейський довідник з внутрішніх хвороб, де буде написано всі ті ліки, які допомагають. реально і ефективно. Замінники, аналоги. Замінники, аналоги, реальний ефективний Вироб... країна виробник які дійсно ефективні, але ті, що там не знаю, оптовий гін, і так далі. Тобто, не не ті, що на слуху, до яких ми ну, звикаємо, так. тобто Міль практично. Ви, ви в цій ситуації є особисто втрутитесь і допоможете. Ні, Ми проінформуємо, угу. Ми проінформуємо. І... Але чи повинні власне отримувати таку інформацію і в аптеках громадяни? Адже вони приходять дійсно за допомогою. Люди декілька років на протягом декількох років приймали одні й ті ж ліки. Вони вже до них звикли, і власне жодної от інформації якраз такої і не вистачає зараз. Ніхто їм не допомагає розібратися Бо, в тих в таких моментах. О, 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 як має пит... робота це бути налаштована Бо питання. Дуже проста: серед аптек настільки жорстка конкуренція. Що якщо, скажімо так, пацієнт, клієнт і так далі приходить до аптеки і відчуває, що йому там ніхто на цьому не допомагає, ну вибачте, за 100 метрів, за 300 метрів є наступна аптека. Інша справа, що, наприклад, в сільській місцевості там важче, але це повинні персонал аптеки, фармацевти, таких підбирати, які дійсно будуть працювати з клієнтами-пацієнтами. І я вам скажу більше, в подавляючи більшості відсотків, все-таки ці е, е, фармацевти все-таки роз'яснюють, працюють, і ну, це їхній бізнес. Вони вони розмовляють з людьми. Ну, це, вони, чекають на, на вони чекають на людей. В лікарнях трошки гірша ситуація. Там на нас ніхто не чекає, тому туди ми. Не звертає питання дійсно доступності ліків цін і напевно наявності їх на аптекарських полицях безпосередньо пов'язане із питанням фальсифікату якості ліків? Mm -hmm. Як ці питання пов'язуються на сьогодні? І для України напевно це знакове mm -hmm. питання адже Україна ратифікувала одна із перших ратифікувала цю конвенцію медікрім, яка дійсно передбачає фальсифікат, і чи не можна пов'язувати зникнення цих ліків з фальсифікатом. ну це можна можна з цим пов'язати, але дійсно краї... ну, чи є чим гордитися, що із 20 і більше країн які підписали конвенцію, Україна перша, яка ратифікувала цю конвенцію, і зв'язку з цим була визначна подія. Буквально вчора була міжнародна конференція, європейська міжнародна конференція, куди приїхали, скажімо так, представники і експерти всієї Європи. І не тільки фармацевти, але і представники силових структур, поліції, таможні, там які відслідковують ці всі, щоб не було фальсифікату. І тут визнано на міжнародному рівні, що Україна не просто підписала конвенцію, вона вийшла на той рівень забезпечення безпеки фальсифікату, як і в інших країнах Європи. Тобто, у нас десь приблизно 1%. ну, Плюс-мінус півтора відсотка фальсифікату, все-таки потрапляє, як і в інших країнах Європи, багато це чи це мало. Е, перерахунку це дійсно дуже багато. Чому? Тому що навіть один відсоток це є дуже небезпечна річ. Я вже не кажу про те, що конвенція Меді стосується і інших е, напрямків збуту можливих таблеток. Це, ну, наприклад, там е, е, спортивні клуби, де збувають. Величезну кількість анаболічних стероїдів, наприклад, вони які мають бути? Вони повинні бути китайські, індійські чи сертифікована. Тут мається на увазі навіть та субстанція, з якої виробляється, або там ну, масово, величезна кількість, наприклад, той же Viagra продається через секшопи, наприклад, ну припустимо, звідки вона? Біологічно активні добавки, в яких замість того, щоб вони стали популярними. То е ніхто туди ніяких травки корінчиків не додає. туди додають звикли фармацевтичні Чи засоби. Це... І ця... туди Чи помагає. означає ратифікація цієї конвенції, що в Україні стане менше фальсифікату? Адже як mm, раніше так. заявляли, більше 50% ліків на українських аптеках – це фальсифікат. Що зміниться з ратифікацією цієї конвенції? Які правила почнуть працювати no, нарешті, то як раніше було, що карфаген повинен бути знищений, да. В кінці кінців воно прийде та інформація, що в нас не 50%, відсотків, все таки один відсоток. Це перше. Друге, те, що фальсифікат не цього, конвенцію при пропонується інші види, скажімо так, допомоги Україні, це інформаційна допомога. Це дуже важливо. Тобто, походження товару відслідкувати його походження. Той же ж саме можна буде досить швидко і дати запити по іншим країнам. Ну, наприклад, приводились такі приклади, коли препарати потрапляли в країну і розповсюджувалися через мережу інтернет, і офіс цієї мережі інтернет був якоби в Канаді. Ці препарати потрапляли з Англії, а в дійсності вони... І йшли з Китаю через там об'єднання Арабської Емірати, і, і зрозуміти звідки взялися в мережі інтернет, які потім кур'єри почали розсилати, припустимо. Абсолютно конкретна ситуація, тобто і це дає можливості, це... uh -huh. скажімо так, правоохоронцям і службі лікарських засобів відслідкувати, тобто походження. тепер ми зможемо стежити, як вони так. курсують до цього. Додається те, що знову ж таки, що на кожній упаковці. Не просто кожна упаковка uh -huh. буде так, індивідуальна, тобто індивідуальний номер, а такий спеціальний такий, е е код, який може щитуватися навіть любим, е е, скажімо так, мобільним телефоном з відеокамерою. Можна щитати, зразу вийде інформація про ці таблетки. Кожному споживачу прийшов. В аптеку зняв цей код і в тебе інструкція по застосуванню цього що власне хочу. до цього поки що не було єдиної системи. Якось діяли, контролювали. Тепер має з'явитися вже єдина система контролю. І коли так. вона має з'явитися? Головне ну, тоді, коли буде ратифікована в інших країнах, ну, чи вже вона почне працювати? Ну, Абсолютно правильно запит. Дійсно, певні пілотні речі в Україні будуть проваджуватися на початку, щоб відпрацювати Це буде в. Комунальних аптеках, там, при mm -hmm. e, державних закупках там, і так далі. Але глобально вона може бути впроваджена тільки тоді, коли буде паралельно впровадження в Європі. Тому що впровадити в ну, досить дорого і це здорожує е, ситуацію. Але в е, планах е, Європейського Союзу впровадити таке маркування до 2020 року. Тобто все таки поетапно її буде впроваджено? Поетапно до 2020 року буде впроваджено ну всіх країнах, які підписали цю конвенцію медиклі. Головне з нашої розмови, що ми винесли ліки, зникають не випадково, і в Україні на українському фармакологічному ринку буде менше фальсифікату, зважаючи на ті умови контролю, які запроваджуються. Absolutely. Дякую вам за участь у нашій програмі yeah. за те, що прийшли, знайшли час для цього. Віктор Сердюк, президент Української ради захисту прав і безпеки пацієнту, був гостем нашої студії. А вам, наші шановні глядачі, дякую за увагу. Залишайтесь з парламентськими надалі. Якщо хочете більше знати про життя країни та події в Верховній Раді, на все добре.